Відомий політичний аналітик-блогер Олег Шарп, раніше ми його часто публікували, в минулому він працівник МЗС, хто не знає, зараз він проживає у США. Останнім часом він нічого не писав і от перервав мовчанку і написав трохи цікавих тез. Пропонуємо вам вибране із його допису. Вийшов, щоби попросити вас цього знаменного дня, мається на увазі приїзд Байдена в Київ, не шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо тоді, коли її там немає. Перше. Відповідально заявляю, що Порошенко брав участь у підготовці візиту Байдена до України. Перед сьогоденням були тісні контакти ОПУ з штабом ЄС. Друге. Не будуйте конспірологічних версій, чому не запросили Залужного на зустріч Зе і Байдена. Залужний у цей час був зайнятий іншим. Він обговорював зі своїм американським хомологом надання Україні зброї 300+. Очевидно, мається на увазі дальність польоту, я так розумію. Результат позитивний. Незабаром буде багато цікавого. Третє. Аналізуючи новини американських ЗМІ останніх годин, бачу, що рейтинг Байдена, як і симпатії до України, сьогодні зросли. А це дуже важливо задля двопартійної підтримки нашої країни. Четверте. Поїздка Трампа до Огайо в жодному разі не перебила поїздку Байдена в Україну. Втім, Трамп не найголовніший супротивник Байдена, зараз варто побоюватися Десантіса, але його позиція щодо України поки що не дуже зрозуміла. І п'яте, вкотре закликаю бути за Україну, а не проти Зеленського. Ну, тут тонка межа, це варто осмислити. І ще трохи різного з того, що написав Шарп пізніше в коментарях. Про літаки. У квітні 110 українських військових прибудуть у США для навчання пілотувати F-16. Терміни навчання заявляють аж 7 місяців. Про Китай. Причина мирних пропозицій Пекіна – посилення західної підтримки України. Водночас послаблення російської могутності дає Китаю перевагу у двосторонніх відносинах, що потенційно може призвести до вигідніших угод, в тому числі з енергетики для Пекіну. Таким чином, публічно Сі частково підтримує Путіна, не публічно зацікавлений у слабкій, але не розваленій остаточно Росії. Далі економічна та політична анексія знекровленої Московії. Схід – справа тонка, а китайці вміють чекати, сидячи на двох стільцях. Про Зеленського. Фактично не Зеленський керує Україною, а США, Британія, громадянське суспільство та Збройні сили України керують Зеленським. У цьому контексті Зеленський достатньо розумний для того, щоби не йти на антиукраїнські компроміси із Москвою. За ним і так багато гріхів, якщо не сказати злочинів, щодо підготовки до цієї війни, і він це чудово розуміє.
Про те, що привіз Байден до Києва – чемберленство чи черчилліанство? Однозначно черчилліанство. Занадто багато наразі вкладає Вашингтон в Україну, щоби раптом скотитися до чемберленства. На останнє здатний хіба що Трамп, а тому нам треба вигравати війну до нових президентських виборів у США. Хоча наразі існує двопартійна підтримка України, але краще перестрахуватися. Про кінець війни. Більшість американських аналітиків сходяться на середині 24-го року, хоча активні дії спадуть вже наприкінці цього літа, на їх думку. Від каналу «Самий сік». Отака інформація, друзі. А висновки ви вже робіть самостійно. І пам'ятайте, що всі експерти та їх прогнози – це лише припущення. Так було, так і буде. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!